Іван Павленко «Від роду до роду», розділ перший, частина друга, крапка шість, Наше родовідне дерево. Мій брат Віктор з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. У дитинстві він був худорлявим і кволим, чи то від хвороби, чи від недоїдання, адже йому був п'ятий рік, коли лютував голодомор в Україні. Думали, що й не виживе. Та молодий організм те здолав. І статурою Віктор найбільше скидається на батька, трохи нижчий за Василя, але кремезніший за нього. На фото Віктор на руках у матері Насті Михайлівни, позаду батько Іван Григорович, брат батька Петро Григорович, стоять поруч брати Іван, Василь і ось сестра Марія. Праворуч гість, гостя, вірніше, з Одеси, дружина двоюрідного брата батька, а теж Івана, з дітьми Валіком і Галею. До війни Віктор встиг закінчити усього шість класів. Влітку пас корову, бігав до річки ловити рибу, а коли в село прийшли німці, він десь дістав військовий кашкет із червоною зірочкою і демонстративно ходив у ньому по селу. Одного разу жінки, які сиділи на колодках і лузали насіння, запитали його: «Хлопче, а чий ти будеш?» Він відповів: «Совєтський». То був показний дитячий патріотизм. Наші війська відходили тоді з Лохвиці на Свиридівку, щоб спуститися по Лисій горі до Лучанського мосту через Сулу. На шляху біля груші зупинилася автомашина, завантажена цукром та іншими продуктами. Біля неї кілька бійців на чолі з лейтенантом сіли перекусити, але з-під Лохвиці їх помітили німці. Вони випустили кілька снарядів, один з них попав у машину і розбив її. Загинув при тому лейтенант. Бійці кинулися тікати до ярок. Василь і Віктор, які спостерігали з смеречиного ліска, стали наближатись до машини. Як згадував Віктор, їм хотілося знайти біля неї зброю і патрони, але їх помітили німці і, очевидно, вважали, що то солдати. Знову засвистіли снаряди, і хлопці кинулися назад у лісок, вскочили під дерева, а осколки по верхівках лоп-лоп-лоп. Потім люди побачили під грушею вбитих двох бійців і лейтенанта. Німець привів із села чоловіків, щоб закопали побитих. Один чоловік хотів зняти хромові чоботи з лейтенанта. Те помітив німець, він вихопив пістолет і хотів застрелити, але в оточенні людей обмежився лише погрозою розстрілу.
Дружив Віктор з Пугаляєм Михайлом Остаповим. Той був старшим на два роки, і його хотіли відправити у Німеччину, але він переховувався у лісі і у Віктора, якому за те одного разу мало не влетіло від поліцая. При німцях люди жили матеріально не гірше, ніж за Сталіна. Був той же колгосп, хліба на трудодень давали навіть більше, по три-чотири кілограми. Але ворог є ворог. Побачивши, що німці усе зерно забирають у свій фатерлянд, люди влаштовували нічні вилазки за зерном на тік до молотарки. Брав у них участь і наш Василь, а інколи і Віктор. Після війни Віктор пішов до школи, спершу у Луку, а потім на сталінську цукроварню, де працював учителем дядько Олексій. Він підтягнув Віктора у знаннях з математики та фізики, і той поступив у Київське артилерійне училище. Після закінчення училища Віктор служив лейтенантом у військах на території Німеччини. Розказував, як серед ночі їхню військову частину підняли по тривозі і кинули на повсталий Берлін. Тоді вони зайняли бойові позиції і були готові у будь-яку хвилину відкрити гарматний вогонь. Після того і була зведена Берлінська стіна. Військова служба за кордоном була в дечому краща, ніж на території Союзу. Офіцери одержували зарплату карбованцями і марками, могли купити і послати додому все, чого у Союзі не було – тканини, одяг, взуття, килими. Але офіцери-холостяки від нудьги ті марки пропивали, і коли хтось їхав у відпустку, то на подарунки для рідні скидалися усі. Тут варто згадати розповідь самого Віктора на тему армійського пияцтва. Приїхав я з училища у військову частину і зразу ж попав на прийом до командира полку. Перші його слова мене буквально приголомшили. «Ви п'єте, лейтенант?» «Что вы, товарищ полковник, — відповідаю розгублено, — и в рот не беру, я ведь только из училища». «Не пьете, значит, будете пить», — утвердительно заявил он. «Водка – наша самая большая беда, лейтенант, и я вас предупреждаю». «Что вы, товарищ полковник, я понимаю. Ну хорошо, желаю вам отличной службы. А сейчас идите в офицерское собрание и знакомьтесь со служивцами». Прийшов я туди, а там саме в розпалі якесь застілля. «О, молодое пополнение прибыло, садись за стол». І зразу мені повний стакан. Почав я відмовлятися, посилаючись на полковника, на своє пікове становище. Да пошел он! Полковник сам пьет больше всех нас, пей. Бачу, що не викручусь, випив півстакана і став закусувати. Раптом відкриваються двері і заходить полковник. Мені так незручно, не знаю, куди очі дівати. А він сів, випив стакан, закусив, а потім ще стакан, посидів хвилин десять і пішов.
Отаке було офіцерське життя буття за кордоном. Раз на рік Віктор приїздив у відпустку, привозив дорогі подарунки, килимки, відрізи на плаття тощо. Там воно було дешевше, дешеве, а у нас дороге. Віктор у молоді роки був ставний, красивий і веселий. Анекдотами, вигадками так і сипав. Траплялися з ним і незвичайні пригоди. Разом з ним приїхав у відпустку лейтенант флоту Стеценко Олексій Іванович, син ветфельдшера Івана Яковича. Обидва молоді, нежонаті. Пішли вони по дівчатах, в основному лохвицьких, а одного разу поїхали до товариша по службі в Луценки. Там до них причепився майор ка де бе. Так вони його напоїли і забрали пістолет. На світанку проснувся майор, нема пістолета. А хлопці були вже у Яшниках. Приїхав він до нас, просить: віддайте. Віддали, тільки без патронів. Їх вони вистріляли, ідучи з Луценків у Яшники. В армії Віктор був командиром вогневого взводу, потім взводу управління. Прослужив три роки, получив звання старшого лейтенанта і подав рапорт про звільнення у запас. Саме Хрущов оголосив про значне скорочення Збройних сил, щось більше мільйона, і його звільнили. Після демобілізації він спершу поступив заочно у гірничий технікум, а потім у геологічний інститут. Працював на півночі головним геологом Нікелевського рудника, а потім геологом шахтоуправління у місті Донецьку Ростовської області. Одружився Віктор у тридцять років, коли одержав освіту і твердо став на власні ноги. Взяв за жінку Бабич Катерину Леонтіївну, дочку Бабича Левка. Я брав участь у сватанні і був на весіллі. На фото Катерина. Живуть Віктор і Катя добре і у злагоді. Мають двоє дітей, дочку Тамару і сина Сергія. Дочка вийшла заміж у Вітебськ, вона майстер пошиву одягу. Спершу за цим фахом була викладачем у професійно-технічному училищі, а зараз шиє в якійсь фірмі. Чоловік у неї слюсар, працює на заводі, у них є син Євген. А Сергій закінчив технікум, спеціаліст по наладці автоматичної апаратури на заводі. Працює після армії у Кемерово, там же одружився, жінку звати Марина, працює у торгівлі, у них є два сини Артем і Павло, так що наш рід продовжується і у Сибіру. Зосталися Віктор і Катя удвох, Віктор уже на пенсії і одночасно робить начальником учбового центру при шахтоуправлінні. Катя робить лаборантом на збагачувальній фабриці. Вона молодша за Віктора на одинадцять років. Мають трикімнатну квартиру, хорошу дачу, при якій є молодий сад. До них щоліта приїжджають діти з онуками. Один з них, залізши на діда, приказував: «Мы приехали к деду в гости, чтобы помять ему кости».
З моїх братів на батька, як я вже сказав, статурою найбільше схожий Віктор. Обличчям я. У батька чуб був майже чорним, як у мене, а у Василя і Віктора русявий, як Марії та Ольги. Риси схожості з матерею є у Ольги і в мене. У Олі зовнішність і характер, у мене співучий голос і нахил до навчання. Мати добре вчилася, я закінчив середню школу з золотою медаллю. У нашої Марії все шевченківське, статура, обличчя і великої для жінки розміру ноги, номер сорок два. Наймолодшою серед нас є сестра Оля. Народилася вона у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Як німці входили у село, то мати з нею ховалася від бомб і снарядів у садку, де батько вирив невеликий окоп. Про її дитячі та шкільні роки, як і про все життя, я знаю мало і поверхово, так як рідко нам випадало бути рядом. Вчилася вона добре, закінчила середню школу і політехнічний інститут. Працює майже увесь час інженером-конструктором на електровозному заводі у Новочеркаську. Зовні Оля показна, і, я б сказав, красива, а також розумна і лагідна. Живе тепер Оля з сином Ігорем у власній двокімнатній квартирі. Має непогану обстановку і бібліотеку, часто їздить до Віктора у гості. Був я у неї в гостях після похорону матері. Син Ольги, Ігор, захоплюється літературою, пробує писати фантастичні оповідання. Я йому подарував книжку «Русские писатели о языке», щоб учився, як треба писати. Працював він комсоргом заводу, а зараз у якійсь фірмі. Скажу ще й таке: Оля і моя Наташа дуже схожі між собою і ростом, і з лиця. От і скінчив я розповідь про своїх братів, сестер. А тепер все почну із своїх дитячих років. Розказуватиму про себе, про наш рід і про Яшники детальніше.